Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні я до вас із підбіркою дуже цікавих інструментів, які допоможуть у вивченні іспанської або ж іншої іноземної мови. Сьогодні ми будемо говорити про додаток із флеш-картками. Це незвичайні флеш-картки, про них трошки детальніше пізніше. Два. Це сайт із перевіркою вимови від самих носіїв іноземних мов. 3. Це гідний перекладач. 4. Це у нас асистент для вивчення іноземної мови. І 5. Це такий плагін, який ви можете встановити і який ви можете використовувати для взагалі різних функцій, тому залишайтеся, обов'язково я про це розповім. Перший інструмент, який я вам рекомендую спробувати та користуватися, це LinguaMill. Це у нас додаток із флеш-картками. Я раніше казала, що це не звичайні флеш-картки. Чому? Тому що їх згенерувати нам допомагає штучний інтелект. І ось що у нас виходить. Ну, по-перше, ви можете завантажити цей додаток з будь-яких пристроїв, звісно, і встановити там мови, які вас цікавлять, і перейти одразу ж до навчання. А я ось тут вам показую, як я створюю колекцію з Гаррі Поттера і Філософського камню. Я вписала назву фільму, і мені створилося 20 карток, які я можу прочитати також в контексті і разом із перекладом. У мене, звісно, що є слово, переклад та його озвучка. І це максимально цікаво, тому що такого я не бачила більше ніде. Ще також ми можемо створювати колекції із YouTube відео. Це взагалі ми беремо просто посилання, вставляємо туди, вибираємо, які слова з якої до якої хвилини ми хочемо включити, і нам створюється колекція карток. Можна дивитися відео і вчити слова саме з тих джерел, які нам цікаві. Ще також у вас є формат із книгою, яку ви можете завантажити туди і також створити собі колекції саме з книги. Мені одразу в голові згадався той період, коли я навчалася ще в школі і в університеті, і коли в нас було обов'язковим читання в оригіналі, і коли я це все вручну виписувала слова, які я не знаю, але потім шукала переклад словника і зрозуміла, наскільки моє життя було б легшим, якби я мала додаток в той час. Тому залишаю посилання на LinguaMill, переходьте, користуйтеся, сподіваюся, буде вам корисно у вивченні іноземної мови. Другий інструмент – це у нас Forvo. Отже, як ви бачите, тут ви можете просто вписати слово, яке вас цікавить. Коли ви вчите нове слово, незважаючи на те, що іспанська, вона досить така інтуїтивна, коли ми говоримо про вимову, в будь-якому випадку є слова, є певні літери, які вимовляються по-іншому, залежно від того, перед якими, там, наприклад, голосними вони стоять. Або ж може також вимовлятися по-іншому, залежно від того, звідки ця іспанська, чи це з Латинської Америки, чи це з Іспанії. А тут саме носії записують озвучку до цих слів. Тому також раджу спробувати навіть просто заради цікавості. Наступний інструмент – це у нас перекладач. І, звісно, я не буду говорити про Google Translator. Я нічого не маю проти нього. Це чудовий інструмент для того, щоб швиденько пам-пам-пам взяти собі, перекласти щось. Якщо ви вивчаєте мову більш поглиблено і вам потрібен перекладач, переклад буде більш достовірним, а також у вас будуть багато різних опцій заміни слова, де переклад вам, можливо, не дуже подобається, я раджу DeepL. Крім того, ви можете тут перекладати прям цілі документи, завантаживши їх. І якщо для вашої роботи, чи там, наприклад, для спілкування, для навчання вам потрібна така функція, як перефразувати якесь речення, то на цій платформі теж у вас є така можливість. Отже, наші помічники – це ChatGPT і також Gemini. А я тут зараз вам покажу як приклад того, як можна працювати із Gemini. Ми заходимо, ми пишемо йому промпт, вказуємо, що нам там потрібно, яка тема і так далі, і пробуємо з ним спілкуватись. Я спеціально тут написала із помилкою. Я хотіла подивитися, як він мене виправляє і які пояснення дає. Як бачите, в нього це все дуже класно виходить. Крім того, можна його повідомлення озвучити, якщо комусь для сприйняття так легше. І останній інструмент на сьогодні, звісно, тих інструментів є в рази більше, але такі, які варті уваги, я вирішила вмістити в це відео. Це у нас Language Reactor. Це така комплексна платформа, я би сказала, тому що у ній функцій дуже багато. Розглянемо основні із них. Отже, ви знаходите Language Reactor, заходите на нього і у вас пише «Встановити плагін». Ви можете вибрати тут, яку мову ви вивчаєте і на яку мову ви хочете переклад. Тобто тут ви можете, в принципі, не обов'язково іспанську, а ту, яку ви вивчаєте. А далі у нас є ось така вкладка «Медіа», і тут у нас є цікаві речі. YouTube. Тут я би радила зразу йти на YouTube і зразу на YouTube користуватися тим, тому що в мене тут щось воно не підгрузило, тому я зразу ж на YouTube це роблю. Не знаю, Netflix працює, знаю, Є у нас книги, як бачите, це дуже класно, тому що знайти в доступі якісь такі книги, по-перше, важче, по-друге, якщо ви хочете перекладати, то самим це робити може бути дуже довго. А тут у нас є зразу ж книга, ми її відкриваємо, і ми можемо її читати і одразу із перекладом або перекладом окремого слова.
Puedes.
Також маємо, у нас тут є подкасти. Зараз я вам ще також покажу, як це функціонує одразу ж на YouTube. Якщо у вас встановлений плагін, то ви заходите на YouTube, ви включаєте ось тут, де є налаштування, у вас є оцей плагін, ви його включаєте і далі в звичному місці обираєте субтитри. Звісно, ці субтитри не є ідеальними, але оскільки взагалі важко знайти субтитри плюс ще й переклад український, то ми можемо пробачити ці нюанси і підшукати собі якусь додаткову інформацію, якщо є така потреба.
Sueños. Significa. Idiomas.
Ще одна функція, яка мені дуже сподобалася, це чат-бот, де ви можете спілкуватися із штучним інтелектом, але не лише письмово, але і аудіо. Ви проговорюєте якісь фрази, вони записуються, відправляються, і ви таким чином можете, наприклад, вести якусь розмову, навіть якусь просту розмову, зробити як такий симулятор розмови іспанської там чи іншої, одразу там в чаті.
Hablamos de algo. Perfecto. ¿De qué quieres hablar? Puede ser sobre idiomas, viajes.
Ви говорите, вам відповідають.
Yo odio viajes.
Ви можете обрати тему, ви можете обрати якісь ігри, ви можете просто спілкуватися із штучним інтелектом на будь-яку із тем, яка вас цікавить.
Me encanta viajar. Está interesantes. ¿Tienes algún lugar en mente?
Тому, як на мене, це просто інструменти на вагу золота. На цьому все. Подякувати можете вашою підпискою та вподобайкою. А якщо у вас залишились якісь запитання, можете ставити їх тут в коментарях. І якщо ви знаєте ще якісь інструменти, які можуть допомогти іншим людям під час вивчення іноземної мови, будь ласка, поділіться в коментарях. Я впевнена, що іншим людям буде дуже-дуже цікаво. Всім адіос!